Більше десяти років тому громадська організація «Клуб ділових жінок» стала ініціатором проведення акції «В ім'я життя». В минулому році на пожертви небайдужих жінок було закуплено сім ікон, які є точною копією ікони Богородиці. Ці образи освячені на Святій горі Афон. По їх вірі допомагають зціленню хворих. Ці ікони уже подаровані медичним закладам міста Житомира, Романівській центральній районній лікарні. А нині п'яту. Під головуванням начальника управління молодіжної і організаційної роботи Департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Тетяни Шмаюн, голови Федерації профспілок Житомирської області Нелі Паламарчук, директора Житомирського обласного гендерного ресурсного центру Валентини Склонної, голови благодійного дитячого фонду Людмили Шафаренко та інших ділових жінок Житомирщини вручено Ємільчинській центральній районній лікарні.
Важливо дуже. Треба і морально людину підтримувати, і фізично, і те, що медицина одне, а духовне це геть, це дуже велика річ.
Знаєте, я лікар-акушер-гінеколог, я поки не перехрещуся, не не помолюся, нічого не роблю в роддомі. Я дуже вірю в Бога. І без його допомоги, я не рахую, нічого немає. Я дуже віруюча людина.
А сьогоднішня подія?
Ось сьогоднішня подія для нас дуже важлива, тому що ця ікона якби онко, онкохворих ісціляє. Ну вона не тільки онкохворих, вона всіх людей ісціляє. І ми просимо, щоб вона до нас зайшла в роддом, ця ікона, до наших жінок. Ми тільки що народили дитинку, і в нас стоїть вся цариця така в роддом, у мене в нас у родзалі, і я її просила, щоб вона нам допомогла народити дитинку. І це нам, нам допомогла.
Я відчуваю таку радість душі і дуже-дуже прекрасно, що така в нас подія совершилась в Ємільчино. І дуже-дуже дякую всім, хто це організував, і велике спасибі.
Щоб знали ми, що це є така ікона, що може нас зцілить дійсно, щоб наші діти не хворіли. Ми раді за це, що нам подарували таку ікону.
Дуже важлива ця ікона, і ми дуже дякуємо, що ви нас не забули, наш, наш, наше Ємільчино. Дуже дякуємо вам. Я дуже рада, дуже рада, дуже рада за дитину, щоб дітям, саме головне, щоб допомагало нашим діткам, нашим внукам, щоб вони росли здорові. Дякуємо вам.
Відкриваючи зібрання громади, члени клубу ділових жінок, голова Федерації профспілок Житомирщини Неля Паламарчук наголосила: головна місія громадської організації – допомагати людям і робити їх щасливими.
Ми, ділові жінки Житомирщини, сьогодні звертаємося до вас зі словами добра, благородства, любові, великої подяки і шани. Шани вам, люди Ємільчинської землі, за те, що ви живете і працюєте в такому зраненому Чорнобилем краї. Але ми знаємо всі, що ви всі сьогодні патріоти цієї маленької частинки нашої Житомирщини. Всі ви бажаєте одного, щоб жити в мирі, в злагоді і, звичайно, щоб бути здоровими. Саме тому ділові жінки Житомирщини зініціювали таку благородну благодійну акцію «В ім'я життя». І на рахунку нашої обласної організації багато добрих благодійних справ. Але ось ця справа, яку ми розпочали буквально в січні місяці цього року, надзвичайно важлива і, я би сказала, надзвичайно свята. Тому що за кошти, які зібрані жінками Житомирщини, жінками небайдужими, жінками з добрими серцями, з відкритими, благородними жінками, ми зібрали кошти для того, щоб закупити в далекій Греції намолені ікони, ікони Божої Матері, і розвести їх саме по тих частинках нашої Житомирщини, де найбільше її цю ікону чекають. Ми побували в обласній лікарні, саме в відділенні, в якому лікарі ведуть боротьбу із найстрашнішою хворобою віку. Ми побували в дитячій обласній дитячій лікарні, де також залишили цю ікону, і віримо в те, що кожна мить, кожна хвилинка перебування цієї ікони буде робити все можливе для того, щоб наші дітки були здоровими, були щасливими і примножували трудову славу нашої Житомирщини. Ми прийняли таке рішення, щоб в найбільш таких місцях нашої Житомирщини, де крило Чорнобиля захопило своїм лихом, і населення цієї частинки також залишити в лікарнях цю ікону. А тому сьогодні ми прибули саме в Ємільчинський район. Це перший район із шести чи з десяти районів, які вражені, вражені Чорнобилем. Сьогодні ми вперше у вас. І залишаючи цю ікону, я хочу сказати, що від імені всіх жінок, від імені всіх матерів Житомирщини ми просимо Бога, ми просимо цю святу ікону, щоб вона зробила все можливе і неможливе, щоб жодне лихо, жодне горе не торкнулося жодної родини, особливо діток, особливо підростаюче покоління і всіх-всіх жителів Житомирщини. Ми сьогодні від душі і серця бажаємо вам всім перш за все міцного здоров'я. Ми дякуємо адміністрації вашій, дякуємо владі місцевій, дякуємо лікарям для того, що протягнули сьогодні до нам теж руку допомоги, щоб ми змогли приїхати на вашу землю і разом з вами залишити на цій землі святий слід, Божий слід. І віримо в те, що вона обов'язково зцілить кожного, хто цього потребує. А ми будемо робити і надалі все можливе для того, щоб життя і здоров'я наших житомирян, наших полісянок було здоровим і щасливим. Ми вам від душі і серця всім вам цього і бажаємо.
За словами голови Ємільчинської райдержадміністрації Леоніда Забели, на чудотворну ікону чекали і медики, і пацієнти. Розголос про неї уже пішов давно, і те, що така святиня відтепер на Ємільчинщині, це знаково. Адже, зважаючи на тяжкість лікування захворювань у лікарні, духовність відіграє немалу роль.
Ми щиро вдячні від адміністрації, районної ради, клубу ділових жінок, які вибрали саме наш район. От, ви самі розумієте, ми і віддалений район, і район, який постраждав від Чорнобильської катастрофи. У нас ці проблеми ми бачимо, вони насущні для нас на сьогоднішній день.
Небайдужість місцевої влади до розбудови медичної галузі в районі, чуйне ставлення до здоров'я своїх мешканців і переконали членів клубу привезти чудотворну ікону саме у Ємільчине. На цьому наголошували у своїх промовах виступаючі. А ще, що привезена чудотворна ікона дарує хворим надію на зцілення насамперед від онкохвороб. Найближчим часом жінки вручать ще святі образи медичним закладам районів, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Я народився в такій сім'ї, де ми ходили у церкву, мама прививала, ну, цю любов, пізнання якісь були. І те, що у нас хворі теж до цього якось відносяться і вірять у те, що не тільки одне медикаментозне зцілення може бути, а ще якесь духовне, вплив якоїсь зверху, то я це бачу досить людина, яка віруюча, вона якось швидше ніби до, виходить із таких станів, які, ну, здається, вже вроді би і безвихідні іноді бувають. Враховуючи те, що ми відносимось до районів, які потерпіли внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції, тому ця проблема у нас кожним роком якось стає все більш-більш нагальною, і ми відчуваємо на собі отой вплив, який залишила нам оця аварія. І тому мені здається, що це, ну, така подія, яка сталася на сьогоднішній день, вона є, ну, мабуть, ну, таким чинником, яка заставить людей повірити в те, що не тільки, ну, там, від них залежить, а ще і вплив зверху допоможе людям побороти ці всі проблеми, які є у нас на, на сьогоднішній день. Читаючи історію і, ну, якісь розробки наших учених, що хвіст оцей, який нам залишила ця аварія, він після тридцяти років якось стає все більшим і ширшим. І тому ми останні роки досить дуже багато людей, в яких виставляються такі діагнози, досить невтішні. От по нашому району, ну, дуже багато останні. Ну, я цифри не можу сказати вам зараз, але те, що більше набагато, чим були попередні роки.
І на це Акції я спеціально їздив, ось недавно навіть був на Святій Землі в Єрусалимі, був на Мертвому морі, був у, у гроба Господнього. Спеціально їхав туди, щоб побачити ті святі міста. Був, був на Голгофі, купався в Іордані. А це от дуже потреба. Я подарив хрестик із Голгофи, я, я його там освятив, я лікарні теж подарив. І подару щось ще хірургічному відділенню. Спеціалісти дуже хороші. І з нашою технікою на Западе вони б там вообще в космос летали бы. А эти, эти ребята одними руками, извините, землю ворочают. Це начинаешь понимать уже после тридцати лет. Молодежь ще це не понимает, коли вже действительно знаєш, откуда ми дійсно прийшли і куди ми йдемо, то воно вже, а ці акції дуже потрібні. І дякую вам велике за ці акції.
Нині район займає третє місце в області за кількістю закладів охорони здоров'я. Головний лікар Ємільчинської центральної районної лікарні Юрій Довгополий розповів журналістам, що щодень стаціонарне лікування проходить близько півтори сотні пацієнтів, а у поліклініці – до чотирьохсот. І значення чудотворної ікони важко оцінити, адже лікуючи своє тіло, пацієнти й самі медики зможуть зцілити в закладі й душу.
Тут, де ми знаходимося, це Ємільчинська центральна районна лікарня, в нас сто тридцять сім ліжок цілодобового перебування хворих. І от поліклініка от наша, це триста сімдесят п'ять відвідувань в зміну. Ми маємо ще одну дільничу лікарню в селі Барашах, в якій сьогодні знаходиться п'ятнадцять ліжок денного перебування хворих, і також вона розрахована на сто двадцять п'ять відвідувань в зміну. Разом з тим, мережа у нас фактично, ми десь третє місце займаємо в області <clears throat> по мережі. Ми маємо шістдесят п'ять лікувальних закладів, центральна районна лікарня, дев'ять лікарських амбулаторій і п'ятдесят чотири ФАПи і ФП. Тобто мережа у нас, ну, надзвичайно велика і об'ємна, що, що створює певні складнощі при наданні медичної допомоги.
Ось такі проведені акції, наскільки вони морально піднімають дух хворих?
Ну, ви знаєте, мені, наприклад, навіть важко оцінити от сьогоднішню акцію, сьогоднішній захід, який був проведений клубом ділових жінок Житомирщини, тому що, ви розумієте, ми знаходимося в закладі, де люди зцілюють власне тіло. І разом з тим сьогодні до нас прибула така чудова ікона, яка допоможе і пацієнтам, і персоналу, персоналу зцілювати власну душу. Тобто це є дуже гарним прикладом. І я думаю, що це допоможе в роботі і персоналу, і пацієнтам, які у нас лікуються.
Я думаю, що кожна людина, яка приторкається до цієї чудотворної ікони, дуже Дуже вдячна цим людям, які привезли цю ікону. Я особисто, ну, в мене немає слів. Дуже, дуже вдячна, дуже, дуже, дуже тронути до, до сліз.
Я просив здоров'я для свого сина. Мене боліє душа дитина, але я попросив здоров'я для своєї дитини.
З нагоди передачі районній лікарні чудотворної ікони в закладі відбулось богослужіння. Усі бажаючі змогли приклонитись до святині та отримати благословення. Окрім цього, представниці клубу ділових жінок для всіх пацієнтів вручили солодкі подарунки на знак гарного настрою та радості.